Яку ми поговоримо, яка вчора загострилася серйозно, коли під'їхав до українського кордону, мало не сказав танк, трактор з проросійськими написами, вона загострилася. І польський прем'єр-міністр Дональд Туск, який взагалі каже, що він один з найбільш проукраїнських політиків у Європі, зараз він не може заборонити фермерам блокувати кордон з Україною, незважаючи на те, як він себе позиціонує. Бо Туск не може претендувати на роль лідера української справи у світі, але одночасно з тим дозволяти собі таку поведінку. Тому проблема в тому, що Туск збирається, будуть вже в квітні проводитися місцеві вибори у Польщі, і Туск, розумієте, тема блокування кордону, вона є неймовірно популярною серед населення по регіонах, серед населення по, як воно називається, воєводства, правильно, у Польщі?
Так.
От, місцеве населення. І якщо йти проти цього, то зменшиться популярність, зменшаться рейтинги. А його політична сила буде брати участь у цих виборах. І польський уряд мало що зробив для того, аби зупинити фермерів. А Туск не хоче ризикувати, якщо планує перемагати на регіональних виборах, як я і сказав, вже у квітні.